Тихо.
Сьогодні, короче, в Лубни їдемо, а вчора були в Прилуках. Металоприйомки бомбили. Ось менеджер Вадос.
Він знає, що шукати, да? Він чувствує, де золото в кучі зарито.
Да.
І де пиво по акції в А Т Б він зна.
Сейчас їдемо буде. В Маркетопті.
Архітопті. Скажи, по чому туборг, Вадик, щоб вони впали.
Сейчас буде. тридцять п'ять літр.
Літр.
тридцять п'ять літр.
Ти щось Вадика близько знімаєш, туши.
Ну да.
Екземпляри попадаються.
Колесико покажи.
Колеса, все таке, ось якась тележка. Оце такі екземпляри попадаються. Зараз підемо щось далі шукати. Все, їдемо на металоприйомку.
Ти ж не показуй, де прийомки, бо, блядь.
Да. Ну, я їм будеш показувати, я їм розкажу, де вони знаходяться.
Вадос.
Знімаю, знімаєш дуже близько, Михайло.
Поиски знайшли отаку
Будемо Вадоса стригти. Отаку будемо забирати.
лебедку.
Покажи, що тут металу є трохи.
Ну, трошки є.
Опускай вниз, щоб не
Це ми з Вадосом щось питаємося знайти. Ще почти нічого не знайшли. Залізли, знайшли вже цю молотку. Вон Вадос, Вадос, махай привіт. О, правильно. Чи на металоприйомки нічого почти не знайшли. Все, що понаходили, заховали, оце тільки ножик взяв і талончик.
Вадос погано шукав.
А тут грустний тепер сидить. На дорогі йде дощ, Вадос
Ну, хай йде.
Вадоса повний кульок пива можеш показати. Скільки там туборгів?
Та нормально, ладно.
Нормально?
десь там ще є.
По акції нормально, він каже.
Та там ще.
В багажнику ще пак стоїть.
Та то такое тако.
Головне начать, а тут і на заправці недорого, да?
От тут недалеко, да.
<laughs> Слушай.
Привіт, ось привезли скільки всього товару, три тонни. Зараз ми будемо продавати тиски, потім уже цеп. За цеп зараз не дзвоніть. Ось приїхали в голові редуктори. Ось циліндри нові з Джон Діра. Короче, делаем импровизированную выставку. Будем оцінювати і потім дальше знімемо ціни.
Короче, балакать буду я. Звездочка П Р Т приводна нова, дві штуки, тисячу гривень. Лот номер один. Лот номер два, тиски наковальня. тридцять п'ять сантиметров длиной, з рельси сделано, п'ятсот гривень. Лот номер три, наковальня заводська, сімсот гривень. двісті п'ятдесят міліметрів. Лот номер чотири, чотириста гривень, двоє тисків. Одні надколота щока, ці повністю робочі. Вони одинакові, чотириста гривень за два. Е, лот номер п'ять, двісті п'ятдесят гривень, шістдесят губка. Дирки є, прикрутити до столу, ця часть відбита, ну двісті п'ятдесят гривень, самі розумієте. Вони треба смазувати винт, дивитися, не скажу. Лот номер шість, п'ятсот гривень.
вісімдесята губка, вони крутяться чи не крутяться, дивитися треба. Десь вони отут приварені чи що. Короче, вони комплектні, треба займатися. Ш- п'ятсот гривень. Лот номер сім, шістсот п'ятдесят гривень. вісімдесята губка. Винт крутиться, смазать там, не знаю. шістсот п'ятдесят гривень ціна. О, я вже запутався. тисячу гривень це наші робочі до столу прикручені. сто двадцята губка повністю робоча, губка приварена. тисячу гривень. А ну, сніми, роблять вони. Все работа. Дев'ятий лот. Надо заниматься. Сота губка сімсот гривень. Вони комплектні. Надо заниматься. сімсот гривень зафіксував. А, оці нові. Десятий лот. сто сорокова губка, дві тисячі сімсот, поворотні, без люфтів, без качків. Короче, повністю робочі тиски. дві тисячі сімсот. Де я тут писав? Одинадцятий лот двушка, вони повністю теж робочі, поворотні. сто двадцять п'ята губка, но трохи попилені болгаркою. Ну, якщо вам зажимати труби, то пойдет двушка, а дешевше не, хороші тиски. дванадцять і тисячу гривень, теж все робоче, крутиться. Сота губка, дванадцятий лот, тисячу гривень. Низ там покажи отакий. тринадцятий, сімсот гривень. А що, вони робочі ж, по-моєму, да? Сейчас момент. вісімдесята губка чи вісімдесят п'ята, яка вона. Вони, короче, тут регулюються, крутиться, тут крутиться. І тут болтом до столу крутиться, сімсот гривень. Тиски офігенні. чотирнадцятий лот, полторушка, сота губка, тисяча п'ятсот гривень. Все робота. Поворотні. п'ятнадцятий лот. Що з ними не так? вісімдесята губка. Вони тут поварені. п'ятсот гривень. Вони работають, стягуються, ну надо этот. Короче, за п'ятсот гривень но- нові тиски. шістнадцятий лот, шістсот гривень. Вони теж винт ходить, треба займатися ними. Губка вісімдесят, вони здорові. Отут щось приварене, ну, в общем. Комплектні, комплектні. шістсот гривень, хороша ціна. тисячу гривень кузнечні, вісімнадцятий лот, повністю робочі вони. Все робота, все в них чітко. Так, поїхали на цю сторону. сімнадцятий лот двушка, я не знаю, це царські тиски, наверное, хто в них розбирається. Вони важучі до опупення. Повністю все работає в них.
До столу прибивається двушка. Губка сто тридцять написано, губка такі є. Ось о, двушечка, хороші тиски, все робочі, сто сорокова губка. Тоже все робить. Ну, короче, там підмазать, підкрасить. Не розбиті, нічого. Двушечка, двадцятий лот. двадцять перший, ці надо розрабатывать, не знаю, нема время. Сота губка, поворотні. Не биті, не лопані, нічого. Одної цієї не хвата. тисяча гривень, дальше самі. двадцять другий лот, п'ятсот гривень. Не биті, не лопані, но вони ржаві. Вони заржавіла, короче, гайка, наверное. Повністю комплектні, не лопані, нічого, п'ятсот гривень, хороша ціна. двадцять третій лот, тоже п'ятсот гривень. Тоже кріпляться до столу. Сейчас момент. вісімдесята губка, вони не побиті нічого, но вони ржаві, надо їх розібрати, почистити. Ну, опять же, за п'ятсот гривень вони не можуть бути погані. Правильно, правильно. двадцять четвертий лот, тисяча чотириста гривень. Здоровенні тиски, їх щось кілограм тридцять п'ять чи сорок. А що з ними, я вже не пам'ятаю. Надо з гайкою займатися, поворотні, все, без цієї фігні. <coughs> фігні. тисяча чотириста, поїхали. Здоровенні тиски, сто сорокова губка. двадцять п'ятий, сімсот п'ятдесят гривень. Нема винта. сто двадцята губка, совєтські тиски, не лопані нічого. сімсот п'ятдесят гривень, хороша ціна. двадцять шостий лот, я не знаю, поворотна часть, чи як вона називається. сто тридцять п'ята губка, ну сто сорокова. тисячу гривень. Половина тисків. Все продано. двадцять сьомий, шість тисяч п'ятсот, станочні тиски. двісті п'ятдесята губка, ось ось свіжий средств, мені їх на прийомки прям срізали. шість тисяч п'ятсот, вся робота, ручки нема. Ключом крутили. шість тисяч п'ятсот, можна щось там побалакати. І двадцять восьмий последній на сьогодні лот. Не забуваємо підписуватися. Е, тисяча триста гривень, сто сорокова губа. Вони закручуються, все хорошо. Як відкручується, треба рукою витягувати. Ну, опять же, тисяча триста гривень. І отут кусочок щось він чи... Та воно литьё таке, да? Чи відбите, чи литьё, не скажу. Короче, вони працюють, ну, на тисячу триста гривень ідеальні. Також є в продажі отакі гідроциліндри, не знаю, з чого вони. Там вони джондіровський. Є, може, підскажете. В штуцерах ще пластмаски, вони нові. Ну, два штуцера. Втулочку, покажи латунну втулочку. Нові повністю со складу, там ще якісь з надписями. Є їх три таких. Пошли на ту сторону.
Один джондіровський є, теж таке, як, ну, без вироботки втулки, я не знаю. Якийсь там кучі з надписями чи був з бірками. Ось, о, без царапин, воно взагалі ідеальні штоки. Редуктори углові, я не знаю, кілограм по вісімдесят-дев'яносто. Ну, цепки не спрашуйте, це буде продаватися в следующем відео. Хто підпишеться, той купить. Отакий редуктор є, один до шістдесяти двох обороти. Тоже тисячі за три можна продати. В общем, номер внизу знайдете, дзвоним, балакаємо, желательно писати на вайбер. І хто не підписався, той нехороший чоловік.